Коли ми готувалися до цих подкастів, до серії подкастів про розлади, ти мені написала межовий розлад. І потім написала біполярний. Моя перша думка була, так це ж одне й те саме. Поясни, будь ласка, що таке межовий розлад і чим він відрізняється від біполярного?
Межевий розлад, він же бордерляйн, він же пограничний розлад, бордерляйн.
Як? А, це англійською мовою, так?
Так, тобто, ну, всі ці назви, вони будуть стосуватися межового розладу. Тобто це такий стан постійної внутрішньої пустки, сильна емоційна нестабільність, сильне порушення внутрішньої ідентичності, тобто ці люди ніколи не знають, хто я, вони не можуть відповісти на це питання. І якщо вони звертаються навіть в терапію, то вони звертаються з абсолютно іншим питанням. Тобто цей діагноз, він ставиться десь невимушеним чином.
А які питання можуть бути?
Ну от у людей, як правило, є криза ідентичності дуже сильна. Хто я? Бо я себе шукаю. Це, знаєш, люди, які в сорок років, а він все, все ще себе шукає, він не знає, хто він по професії, він не знає, навіщо йому стосунки. Тобто якісь соціальні питання, вони не зрозуміло навіщо. Ці люди рідко одружуються. Якщо вони заводять дітей, то якимось, ну, дуже випадковим чином, якщо можна так сказати. Тобто не таким чином, як воно має відбуватись в соціумі. Тобто їм до соціуму дуже важко пристосуватись. Чого він межевий? Вони не відчувають кордонів своїх, вони не розуміють, ну, там, не знаю, від плеча до плеча, як і внутрішньо психологічно, своїх якихось правил, як все працює в всьому світі. То що вони будуть відчувати? Постійно відчуття емоційної такої пустелі. Тобто це або дуже радісно, або дуже сумно, і вони не розуміють причинно-наслідкових зв'язків. Тобто чого цей діагноз важко його поставить, бо дійсно, як ти сказала, його часто плутають з біполярним розладом, але біполярний розлад, він буде про що? Про те, що у людини будуть фазами. Фаза депресії, фаза манії. Тобто, наприклад, фаза депресії – постійна пустка, умовно, там, три місяці, і стадія манії, така дуже активна, не знаю, там, така, знаєш, гіперактивна.
Підкоряємо світ.
Підкоряємо світ, витрачаємо всі гроші, беремо двадцять кредитів, це все за два тижні, і воно потім закінчується. То уяви, все це ми можемо запхати в один день, якщо так простою мовою, і тоді буде межовий розлад.
Це межевий.
Тобто це постійний стан оцих таких гойдалок, які не притаманні іншим людям. І якщо вони починають щось розповідати, тобі буде дуже важко повторити чи перефразувати, тобто ви мали на увазі оце, і людина скаже ні. І ти реально не можеш зрозуміти, що вони мали на увазі. Але ти слухаєш ніби логічно складену доповідь якусь. То уяви цих людей в стосунках, уяви цих людей батьками.
Ну, тобто це якась постійна така хаотична система мислення і структурованості. Хоча ці люди, вони посеред нас, вони ходять на роботу, вони ходять до нас в церкву. Тобто не можна сказати, що ці люди, вони якісь, знаєш, ну, не такі, не соціальні, на перший погляд. Якщо ми роздивляємося їх життя, чи вони задають якесь питання, воно буде завжди достатньо дивним для нас, для людей з невротичним складом якийсь. Да? Тобто люди, у яких тим більше розлад, зазвичай буде така історія, що у них хтось з батьків такий, тобто воно дуже генетично спадково передається.
Це вроджене щось?
От. Це вроджена, так, це вроджена історія, або таке стається після сильної-сильної травми, наприклад, там, не дай Бог, тема насилля. Тобто це може стати, ну, уяви там, наприклад, хоча не хочеться, щоб ти уявляла, там дівчинка п'ять років, у якої було насилля якесь, чи вона побачила дуже, ну, дуже таку нехорошу сцену батьків, і вона розуміє, що є кордони, що одна людина іншу не може бити, а тут дорослі люди, які є для неї ідеалом всього, вони порушують ці кордони. Тобто вона розуміє, що уявлення світу її, воно рушиться в один момент, руйнується. І вона не відчуває цих кордонів тоді, коли вона потім дорослішає. Таким чином розвивається цей пограничний розлад. І він сам по собі, він і антисоціальний або психопатичний, як в народі говорять, він є один із найбільш тих, які були досліджені. А як ти думаєш, чого?
Бо таких людей багато?
Таких людей багато, і знаєш, де, де їх багато? Їх багато у в'язниці. І де взяти найлегшим чином піддослідних, тобто, розумієш, це люди, вони можуть робити якісь антисоціальні дії, тобто кримінального характеру, і досліджувати їх, не знаю, здати опитувальник там тисячі людей з пограничним розладом можна тільки, ну, там, в якихось дуже специфічних місцях так, перебування.
Ой, страшно. Та, у в'язниці. Нічого собі. А можна сказати, що такі люди схильні до депресій, до якихось там суїцидальних дум- думок, якщо вони так все це бачать негативно. І, і, можливо, ми таких людей називаємо просто песимістами.
Песимістами і інтровертами. Як, яким чином <laughs> ми їх тільки не називаємо, але вони дійсно, ну, вони одинокі, як правило.
І ми можемо думати, що вони в депресії.
Можемо думати, що вони в депресії, можемо думати, що вони в тривозі. Тобто дуже важко їм взагалі поставити той діагноз. У мене були такі ситуації, коли одному і тому ж пацієнту я, психіатр, психіатр, наприклад, в клініці, ми всі ставимо різний е, діагноз, і, як правило, це буде стосуватися саме е, межового розладу. Того, що він якраз ховається під такими якимось настроями депресивності, але ми не можемо говорити, що це депресія, тому, скоріш за все, це буде саме межовий розлад. Тобто це такі важкі люди і для лікування,
Але вилікувати їх можна.
Вилікувати можна. Я навіть розкажу дуже цікаву історію, яка є в терапії рекомендована така, таким людям. Прекрасний спеціаліст Марша Лінехан, їй колись поставили діагноз шизофренію. Це були дев'яності роки, а може навіть трошки раніше. А, але потім з'ясувало, що ну, тоді ще не ставили так діагностику точно, і їй встановили діагноз вже пізніше, але вона пішла його лікувати не в психіатричну клініку, а вона пішла лікувати його в монастир. І вона після цього вона вилікувалась, вона молилась Богу, вона зверталась до Бога, вона застосовувала духовні практики, духовний образ життя. І що цікаво, що вона вийшла, вона була сама при цьому психіатром, і вона винайшла новий метод, який називається діалектична терапія, діалектична когнітивна терапія, ді бі ті, яка дуже добре спрацює якраз з тренінгом навичок для таких людей. Тобто вона підібрала інструменти, яким чином можна опрацьовувати, допомагати таким людям. Тому на зараз це є, ну, найкращий метод, який вона винайшла.
А якийсь приклад можеш дати?
Це, знову ж таки, організація своїх власних емоцій. Тобто вона навчає, що це смішно, а це сумно. А вам тут недобре.
Угу.
Тобто те людина не відчуває, тобто людину треба навчити цьому. Нам здається з тобою, що, не знаю, ми з тобою пожартували, це смішно для людей з цим розладом, це взагалі не очевидно. Але їх треба, щоб хтось навчив. І тоді психотерапевт в методі ді бі ті буде навчати людини очевидним таким речам. От, якщо е, ти сонний, треба лягти поспати. Якщо ти втомився, треба зупинитись працювати. Знову ж таки, для нас з тобою це здається ніби трошки ж смішно, ну що я маленька дитинка. Так, а якщо психоаналітики нам говорять, що це пограничні люди, це які застрягли в десь період п'яти, п'яти років. Ну, от розумієш, там дитинка п'ять років, вона дійсно своїх потреб до кінця не розуміє. Е, тому люди навчають їх дорослішати, тобто шість років, сім років, так поки вони їх не відпустять е, повнолітніми.
А ти можеш якісь такі прості е, назвати характеристики, щоб, от, наприклад, я зрозуміла, що ця людина має такий розлад, що їй потрібна допомога, що вона не просто сумує, вона не просто там в неї змінюється настрій, а що це треба лікувати. Тому що я як думаю, ну, я уявляю, як ця людина прожива життя, вона навряд чи звернеться до лікаря. Чи я не права?
Да, вона навряд чи звернеться, або вона одразу звертається, як правило, маршрут до психіатра вони йдуть, чи їх близькі відправляють.
Знову ж таки, коли щось сталося.
Саме так. Тобто просто так я хожу-хожу і мені щось стало погано. Вони живуть цим життям, вони навіть не знають, що це погано. Тому вони звертаються вже, не знаю, наприклад, в мене порушення сну.
Звичайно, в тебе таке навантаження ментальне, що ти підеш, щоб покращити сон. Але коли психіатр буде з тобою для визначення, які медикаменти потрібні, розмовляти, він дасть тобі пару опитувальників, і він зрозуміє, що проблема набагато глибше. Тобто розлад сну, він не буває один, там щось його провокує. Якщо грамотний, хороший спеціаліст, тобто він знайде оцю зачіпочку, чому саме як наслідок це буде розлад там інсомнії, наприклад.
Мені все одно складно зрозуміти. Я ніби думаю, можливо, це затяжна депресія просто.
Знаєш, в депресії не буває радості, а у цих людей може бути радість. Але коли вони, не знаю, сильно впали, чи їм урізали зарплату, вони радіють, розумієш? І ми дивимося, ну що тут радісного? Але в них така достатньо викривлена уявлення світу. І ми не можемо сказати, що вони якісь, знаєш, психотичні, що вони якісь ненормальні, умовно. Нормальні люди, але вони дивно реагують.
Просто дивні. Угу.
Е- і це буде, знаєш, отак от. Ми всі було б ошарашені від такої реакції якоїсь. І ми б з тобою переглядались, ніби що це було. От, тому, дивись, це все гіпер буде у людей. Гіперсум, бо в депресії просто сум є, який, знаєш, він такий, це сталий стан, все, він не ворушиться.
Ти не можеш просто його змінити і тому звертаєшся.
Так, так, так. І, і, але людина в депресії, вона хоче жити, як правило, по-інакшому. Вона ж себе пам'ятає рік назад, два роки, а ці не пам'ятають, вони не знають, з чим порівнювати, бо вони живуть так все життя.
Угу. Іншою. Угу.
Нічого не виходить.
Ну, то чого їм іти до спеціаліста?
Правильно, вони й не підуть.
<laughs> А, тобто, ну, якщо вони не вважають, що вони страждають.
Але вони будуть страждати від сну, наприклад, чи ер ха пе, чи вони будуть заїдати все. Тобто вони звернуться взагалі з іншим питанням.
А, все.
То вони прийдуть, знаєш, отаким, ну, як у них все не буває, прости господи, як у людей.
Тепер краще зрозуміло.
Тобто у них все буде, ну, нестандартним чином, через інші розлади, інші питання якісь, вони звернуться до спеціаліста. Скажуть, так, у вас межовий розлад, вам треба допомога.
А які питання ти задаєш, щоб зрозуміти, що у людини межовий розлад?
І є цілі опитувальники, і давай навіть я прикріплю їх під нашим подкастом, щоб люди могли пройти їх і, не дай Бог, визначити для себе.
Це небезпечно.
Ну так, ну так.
<laughs> Ну, все одно вони пройдуть, і тоді треба, якщо ви пройшли цей тест, звернутися до лікаря, і він уже вам скаже, правильно ви це визначили чи неправильно.
Обов'язково. Бо просто один із основних питань там буде, чи часто у вас бувають зміни настрою. Так ми всі з тобою, ми, ми теж з тобою скажемо, що це зміна настрою.
Погода погана і все.
Звичайно, да, чи, не знаю, там, да, кави немає сьогодні, де випити.
Дощ пішов.
Тобто в мене буде зміна настрою.
От як тоді розрізняти, як це, як зрозуміти, що у людини прям хвороба? Це ж хвороба вважається, правильно?
Хвороба. Дивись, якщо людині це шкодить закривати свої потреби прям сильно, чи це впливає на інших людей. Як ми пам'ятаєш, тобі говорили про обсесивно-компульсивний розлад. Тобто страждають твої близькі. В даному випадку те ж саме. Тобто сьогодні, наприклад, там чоловік одружився на такій жінці, і він говорить, там, давай заводить дітей, ми вже з тобою три роки в шлюбі, ми готові. І вона каже, навіщо?
А вона навіщо?
Да, класно.
Наша?
Нащо? І вона каже, наприклад, не якусь таку причину, там, наприклад, не знаю, там, тобі треба більше заробляти, щоб я могла піти в декрет, тобто це я не готова.
Або я не готова просто, да, у мене кар'єра там, або щось таке.
Це буде така дивна причина, навіть я зараз тобі не зможу її назвати, бо, знову ж таки, в мене не той тип організації, так, так, щоб я, знаєш, так з, з польоту тобі зараз запропонувала.
Таке придумати навіть, да, важко.
Це дуже важко прям сформувати, навіть повторити буде. Тобто такі люди, вони дуже, от, як то кажуть, обезкуражують інших людей своїми реакціями і причинами якоїсь дії чи бездіяльності.
Мені здається, що я ще б могла це назвати характером, якби таку людину зустріла. Ну, в неї такий характер, ну, вона така дивна.
Пам'ятаєш, ми в одному подкасті говорили про амплітуду.
Угу.
Тобто є характер, ну, характер людини, вона змінюється, там, ми дійсно можемо перемінити свою думку за день навіть інколи.
Угу.
Але тут питання, що амплітуда от така настільки сильна, наскільки вона може бути. Тобто людина хилитає у зміні настрою і рішень, і думок, і взагалі оцінці життя. Тобто це буде взагалі абсолютно неочікувані. Тобто ти не можеш все спрогнозувати у людини. Тобто ти не знаєш, що вона тобі сьогодні буде відповідати. Бо вчора вона сказала так, і це взагалі, ти розумієш, що ти не можеш на це спиратися. Тоді це робить розлад розладом.
Угу. Я чула, що в багатьох відомих людей був цей межевий розлад. Серед них це принцеса Діана, яку ми всі добре знаємо. В неї було ер ха пе, але, як я розумію, це був наслідок або при... межевий розлад притягнув, так?
Саме так, да.
ер ха пе. Мерлін Монро, Вінсент Ван Гог. Як ти прокоментуєш, чи може бути межевий розлад а, причиною якоїсь геніальності людини, такої, що вона стає така, так як вона нестандартна, незвична, вона стає цікавою людям, за нею цікаво спостерігати?
У принцеси Діану, дивись, у неї була дуже така нестабільна історія. Оці всі, е, е, на жаль, трагічна її кончина, е, втеча від папараці, да, тобто якесь сильне навантаження емоційне, вона взагалі не витримувала там цього ер ха пе, важке розлучення, публічність. Тобто це такий тиск ненормальний на людину. Одночасно сильна любов, високі очікування, якийсь статус. Тобто фактично можемо сказати десь приблизно, що у неї це не було вроджено, це було набуто через її статус.
Але так, як вона жила, і що дуже там видно в її якихось там інтерв'ю, да, в її вчинках, в наслідках, вона не, не справлялася з цією публічністю. Тобто її такі не дуже логічні були вчинки.
Вона була дивною, досить дивною.
Так, вона дивна, і чого нею всі захоплювались? Того, що дійсно її дивність, вона була таким певним викликом, бо в королівській родині людина, яка може бути нестандартно вдягатися, нестандартно себе.
Вона має бути, ніби підходити під якісь там стандарти, а вона не підходила, виходить.
Так, бо у неї нема меж для цього. Тобто вона вирізняється. І інколи, дивись, це дратує, а інколи це захоплює. Людина не ставиться на меті, там жодна маркетингова акція, ця служба, вона не може цього розрахувати, бо вона буде думати тільки в невротичних межах. Але тут людина, вона не розуміє, що таке межі, вона стратегія, вона просто так вчиняє, бо вона так відчуває. В неї нема логіки в цьому. В неї, вірніше так, логіка буде будуватись на її емоціях, а має бути у здорової людини навпаки. Мерлін Монро, як вона закінчила? Да, вона була акторкою, вона була цікавою особистістю, вона приваблювала навіть президента, президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді. Але в чому питання, що вона закінчила життя самогубством, дуже трагічно вона закінчила свою історію життя через те, що вона не могла виносити в собі оцих постійно коливань. Тобто цю пустку вона не могла зносити. Тобто це чутно в її інтерв'ю, це видно в її акторській діяльності, кар'єрі. Тобто це така, такий собі Ван Гог, але в тілі жінки, відомої людини, популярної актриси на той час, да, і ікони моди, і стилю, і чого завгодно. Тобто ми розуміємо, що, знову ж таки, такий тиск не може людина просто так виносити. Ми не говоримо, що у всіх відомих людей межовий розлад, але те, що вони постійно в цьому ризику, це правда. Якщо людини, людина закінчує життя самогубством, якщо вона трагічно, ну, не доживає до старості, якщо в неї нема родини, тобто купа якихось шлюбів, дітей позашлюбних, тобто ми розуміємо, що вже у людини нема меж здорової родини, нема меж соціальності. То ми розуміємо, що там, скоріш за все, буде цей межовий розлад, чи і якийсь інший, як у принцеси Діани, ще, наприклад, сильний, е, сильний ер ха пе.
Якщо у когось із моїх близьких межевий розлад, які б ти мені дала поради?
Мені подобається, що ти завжди запитуєш питання на своїх близьких. <laughs> Тут важливо, якщо ми говоримо, що такі люди застряли на такому психологічному етапі розвитку п'ять років, то ми розуміємо, що це, з ними потрібно так себе поводити. Тобто, ну, очевидно, для них не очевидно. Повторити ще раз, тобто якось пояснити прості елементарні речі. Тобто Поводитись з ними як дорослий, не очікуючи від них дорослої поведінки. Тобто це потрібно робити їм дуже велику знижку на їх стан, на їх розуміння і здатність передусім жити так, як ми очікуємо, і так, як ми можемо. Бо у нас є така історія, що якщо в мене виходить, значить це легко, і інша людина це теж може робити, і їй це не буде складно.
І ми кажемо, всі так роблять, давай.
Так, це ж легко.
Це ж легко, так.
Тому так, цим людям насправді потрібна допомога, їм, їм недобре, їм складно жити, їм складніше жити, ніж нам, набагато складніше. Хоча інколи може здаватися, що вони з нас знущаються, вони взагалі це роблять не спеціально, да, не по своїй волі.
Не спеціально. Мотивувати йти в терапію, так?
Якщо є можливість, так, і треба знайти хорошого терапевта, який працює саме в, в, з таким розладом і в методі ді бі ті, це дуже важливо.
З таким розладом. Таких, мабуть, небагато.
Україна зараз... Українські спеціалісти зараз дуже активно вивчають цей метод, він набуває популярності, це відноситься до ка пе те третьої хвилі. Сподіваюсь, що протягом наступного року у нас побільше таких спеціалістів, і ми зможемо таким людям дати відповідь, що їм робити.
Ну і давай закінчимо на якійсь позитивній ноті.
Завжди є надія. На кожний розлад є терапія, є підтримка, є дуже хороші книжки, і вам точно допоможуть і будуть знати, що робити навіть твоїм близьким, Паула.
Завжди є надія. Дякую, Таня. <laughs>